Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас один день із сільського життя. Маю такий невеличкий посадковий матеріал. Мені дали саджанці ожини, там чотири або п'ять, і хочу їх висадити. Також хочу показати, як я це роблю. Ну і, звичайно, покажу вам господарство. Вон курочки ходять, якщо ви бачите. Ось так, земля у нас дуже суха, тим більше вітряно, земля сушиться, дощу немає. Буду довбати лунку дуже довго. Зараз покажу, як я це роблю. Так, одну я вже викопав. Приблизно така завелика, як семилітрове відро. Так, тут ще одну копаю. Довблю, довблю, земля суха. Здається, що вона мокра, але вона суха. Ось так, це треба дуже довго робити. Ну, зараз буду робити. І ось приніс ожину я. Тут один саджанець дуже погано викопаний, але корінчики є. Я думаю, він прийметься. Ось отакий один кущ. Отакий. Ой. Бачите, ну гарний, молодесенький. Е, також тут є ще отакі два маленькі, також з корінчиками. Ага, то три є. Два такі ось великі, гарні. І два маленькі. Ну, це я разом посаджу отак. Три луночки буде. Гуси їдять і капусту, і траву. У нас трохи темно так уже стало, тому що хмарно. І вітряно так. Осінь. Ось такі у нас уже півні великі. Ось один. Півні у нас є десь п'ять штук молодих. Бачу, он один такий червоний. Тут є другий, два і ще. Ага, он зараз вам покажу. Там також є один.
Якраз біля капусти он такий невеличкий. І ще два бігають. Ну, півнів у нас є досить. Добре, що є. Ось оці гуси ми вже пере... перегнали сюди, тому що на подвір'ї вони нам уже заважають. Фу, викопав три лунки. Одна, дві і три. Тут була плівка, тому трава така велика, але викопав. Зараз сюди накидаю перегною небагато, щоб на зиму гріло. І ось так. Я думаю, буде, буде все добре. Тут ще в мене була така ожина, я її перекопав, тому що тут були вівці, але ось з коріння пустило. Не знаю, яка вона буде, тому що вона ще не раз не плодоносила. Ось. Ну, будемо бачити. Так, покажу вам на одній лунці, як я це роблю. Так, сиплю е, перегній такий. Е, трава небагато. Ось так зараз розрівняю палкою і нагортаю землі. Трошки отак, небагато. Отак. І лию воду. Ось так. І поки отак земля м'яка, засуваю корінь ось сюди і загортаю. От і все. Отак закопав. Потім заб'ю кілок і прив'яжу, щоб це не лежало на землі. О, так само на цій лунці. Так, все. Три ожини на місці. Оця ось найбільша така, але вони всі минулорічні. І отут такі дві маленькі. Ось так тут налив найбільше води. І перегною найбільше насипав. Нехай вони приймаються. Так, заб'ю кілочки пізніше. І отак підв'яжу її. Буду впродовж тижня десь приблизно поливати. Ой, і буде все добре.
І отут у мене така є ожина, але вона дуже дрібнесенька, якась погана. Ну, можливо, це тому, що вона була перший рік. Будемо бачити, це був дуже малесенький кущик, такий, як я вам показувала, оці найменші саджанці. І ось за рік так виросла такий гарний кущ. Ой, будемо бачити, що буде. Сьогодні у мене відео про ожину. Ось ця, як я показую, о, дивіться, яка жабка. Зараз вам покажу. Ой, поскакала. Так, дивіться. Ось ця ожина, що було опустилася, прийнялася, я дуже радий. Уже не поливаю, ось земля мокра в ній. Полив декілька днів на... назад, останній раз. І от уже листочки є. Це добре, тут скоситься і буде чистота. Ось така. Ось дивіться, малина ще є. Небагато, але є. Ось тут це така дрібнесенька, там є гарніше. І солодка. Ну, кущі великі тут. Так потемніло, що взагалі п'ята година дня, а вже досить так темно. Так, це ось ця смородина така, що я вам казав. Така не, не схожа на смородину. Цвіте жовтими квітами. Ось малина. Дуже смачна і ароматна. Так, тільки що повичищали у кролів. На такі чисті вже у них клітки. Вичищаємо раз на два дні у них. Є люди, що вичищають їх раз на тиждень, але краще раз у два дні. Так у них чистіше і не так багато роботи. Отак. <laughs> Ось такі то справи.
Це вже перевернула воду. Ось такі жоржини гарні, жовтесенькі. Не перестають цвісти. І добре, ось такі. Хто пам'ятає, ми з вами на ринку були, купляли квіти. Якого вони були кольору, а то я щось не пам'ятаю. Тому що два ми купляли різні, а от два кущі із тих одинакові, червоні. А один не прийнявся. Треба буде пошукати, переглянути. Ось такий кущ підсох чомусь. Ось так. Вечеря у гусей і курей. У нас уже вечір. Ой. Ну, ось так нехай їдять. А решта курей де поділися, не знаю. Треба зараз подивитися, щоб вони також перекусили. Я їм насипав і тільки що з вами ще раз досипав їм. <clears throat> Де-не-де в нас буває по одному яйцю. Кури не несуться, гуси взагалі. Отакі то справи. Всім дякую за перегляд, всім мирного чистого неба. Дякую за перегляд, за підписки і лайки. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.